Глава чотирнадцята. Довелось йому в суботу увійти в дім одного з начальників фарисейських, вкусити хліба. І вони стежили за ним. І ось став перед ним чоловік, який страждав водяною хворобою. Тоді Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу? Вони мовчали. А він, доторкнувшись, зцілив його і відпустив. При цьому сказав їм: якщо у кого з вас осел або віл упаде в колодязь, чи не зразу ж витягнете його і в суботу? І не змогли відповісти йому на це. Помічаючи ж, як запрошені вибирали перші місця, сказав їм притчу. Коли будеш запрошений ким на весілля, не сідай на перше місце, щоб не знайшовся хто між запрошеними поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі: поступися цьому місцем, і тоді доведеться тобі з соромом зайняти останнє місце. Але коли будеш запрошений, то, прийшовши, сідай на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав: «Друже, пересядь вище, тоді буде тобі честь перед тими, хто сидить з тобою». Бо всякий, хто сам себе високо ставить, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Сказав же і тому, хто запросив його: коли робиш обід або вечерю, не клич друзів твоїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони тебе колись не запросили, і не одержав ти відплати. Але коли робиш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блаженний будеш, що вони не мають чим віддати тобі, бо віддасться тобі у воскресіння праведних. Почувши це, один з тих, що возлежали з ним, сказав йому: «Блаженний, хто вкусить хліба у Царстві Божому». Він же сказав йому: «Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох, і коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду випробовувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я оженився і через те не можу прийти».
І, повернувшись, раб той розказав про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загорожі, і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало вибраних». З ним ішло багато народу, і, обернувшись, він сказав їм: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хреста свого і йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи будувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи має він що потрібне для її будівництва, щоб коли закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік почав будувати та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи зможе він з десятьма тисячами стати проти того, хто йде на нього з двадцятьма тисячами. Якщо ж ні, то поки той ще далеко, він пошле до нього посольство просити про мир. Так і кожний з вас, хто не відречеться від усього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але якщо сіль втратить силу, то чим виправити її? Ні в землю, ні на гній не годиться. Геть викидають її. Хто має вуха слухати, хай слухає.